В ефірі «Ваша свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю вас. Тема нашої сьогоднішньої передачі – місцеві вибори, які мають відбутися в Україні восени цього року. Про це, на цьому виступаючи у парламенті, наголосив президент Петро Порошенко. Пропоную послухати.
І дивно, що й досі є люди, які вважають припустимим відтермінування виборів. В нашій історії таке, на жаль, вже траплялося, але я вам гарантую, більше не повториться. Да, до речі, раніше, будь ласка, це світова практика. Пізніше – зась. Ви в Європі і в світі такого не бачили. Дата голосування визначена чинною Конституцією, і тут все гранично ясно. Єдине, чого я чекаю від вас, мої дорогі партнери, дорога Верховна Рада, це нового закону про місцеві вибори з відкритими списками.
І майже одночасно у ті самі дні прем'єр-міністр і президент обмінялися, так би мовити, сигналами з приводу того, як варто владі піти на місцеві вибори. Пропоную послухати.
Моя пропозиція до президента і до блоку Петра Порошенка є від прем'єр-міністра і від Народного фронту. Ми, як дві найбільші фракції в парламенті, повинні визначити єдину систему і підхід щодо участі в виборчій кампанії до місцевих органів влади.
Дуже сподіваюся, що буде знайдено або, я не виключаю, спільний формат, або скоординовані зусилля для того, щоб я... Дивіться, я президент, і я не беру участь в виборах, і я маю забезпечити лише повну свободу і волевиявлення громадян під час цих виборів. Але я не хотів би, щоб ці вибори були причиною якихось глибинних процесів і конфліктів всередині коаліції. Дуже велику ціну Україна заплатить за чиїсь політичні забавки.
Отже, місцеві вибори, чого прагне влада, на що може розраховувати суспільство. Говорити про це ми будемо із Ольгою Айвазовською. Доброго дня, Ольга.
Доброго дня.
Ольга Айвазовська, голова правління громадської мережі «Опора», яка опікується вже тривалий час виборами в Україні. Також з нами на зв'язку скайпом народний депутат від фракції «Самопоміч» Руслан Сидорович. Пане Сидорович, ви нас чуєте?
Доброго дня, чую добре.
Доброго дня, пан Сидорович, оскільки у нього прийом громадян, то він зголосився лише в такому режимі брати участь у нашій передачі. Дякуємо йому.
Отже, президент зауважив, що усе гранично ясно із термінами, а, власне, чомусь не уточнив. Тобто усе ясно, але не сказав, що така-то неділя, такого-то місяця. Тобто, чи тут однозначно є тлумачення щодо дати?
Ну, щодо дати немає інших тлумачень, ніж остання неділя жовтня п'ятого року повноважень. Тобто це 25 жовтня 2015 року, так як останній раз депутати до органів місцевого самоврядування, сільські, селищні, міські голови обиралися у 2010 році. Тому говорити про те, що може бути визначена якась інша дата, сьогодні не доводиться.
Пане Сидорович, у парламентарів, принаймні у тої частини, що складає більшість, теж таке однозначне розуміння є дати виборів місцевих?
Серед своїх колег можу стверджувати, що не чув жодної думки про будь-яке інше сприйняття і розуміння цієї дати. Окрім всього іншого, хочу підтримати пані Ольгу, що іншого тлумачення закону, ніж той, який був щойно сказаний, не має бути, не може. Читаємо закон, там все дуже чітко написано. Тому 25 жовтня, крапка, тут дискусій більше бути не може бути ніяких.
Яке розуміння у вас от щодо того, що кажуть прем'єр-міністр і президент з приводу якогось такого спільного формату участі у місцевих виборах для тої більшості, яка зараз є в парламенті?
Спільний формат участі у місцевих виборах, я вважаю, в даному випадку може бути єдиний наступний. Фракція блоку Петра Порошенка і фракція Народного фронту, як дві найбільших політичних сили, ті політичні сили, які, звичайно ж, володіють адміністративним ресурсом, зі своєї сторони забезпечать його невикористання. А ті владні інструменти, які знаходяться у їхньому розпорядженні, я мову веду про прокуратуру, яку очолює генеральний прокурор, який представляється, вноситься на представлення президентом, і міністр внутрішніх справ пан Арсеній Аваков, якого репрезентувала до складу уряду фракція Народного фронту, забезпечить притягнення до відповідальності тих порушників виборчого законодавства, які осміляться порушити святеє святих, зазіхнути на голос кожного виборця. Тобто такий формат, власне, участі найбільших політичних гравців на сьогоднішній день я, власне, і бачу.
Ольго, а як от ви, на вас враження, яке справило цей обмін сигналами між прем'єр-міністром і президентом? От про що вони так от одне одному, на що натякають?
Ну, я думаю, що це певна даність суспільним очікуванням, тому що ніхто не хоче сьогодні виглядати безвідповідальною політичною особою або інституцією, не говорячи про те, що потрібні нові правила гри під місцеві вибори, що цей закон приймався ще за Януковича, що він був розроблений в межах тієї злощасної адміністрації президента і Банкової, і тому правила потрібно змінювати, в першу чергу через виборчу систему і процедури, які б дали можливість унеможливити.
Ну, давайте я просто до цього ми ще дійдемо, а от, власне, На що президент і прем'єр натякають одне одному про спільний формат? От ця частина – це разом іти блоку Петра Порошенка і Народному фронту? Чи...
Можливо, тому що в одному з законопроєктів фігурує питання блоків. І такі блоки можливі не тільки з Народним фронтом і блоком Петра Порошенка або партією «Солідарність», яка буде йти на місцеві вибори, скоріш за все, в форматі такому. Тобто блокування можливі і не тільки на рівні підготовки законодавчих ініціатив і пошуку компромісу, а й безпосередньої спільної участі у виборах. Але там, де це буде вигідно, тому що в деяких регіонах Народний фронт сьогодні має дуже малу підтримку, де в окремих регіонах блок Петра Порошенка, тому я думаю, блокування воно буде місцевого формату.
Власне. Тобто ви навіть припускаєте таку можливість, що в одній області Народний фронт, Солідарність і Удар блокуються, одним списком йдуть на вибори, а в іншій області всі ці три сили йдуть окремо на вибори.
Я припускаю, що в межах одної області може бути декілька великих міст, в яких відбуватимуться вибори, сподіваємося, за пропорційною системою з відкритими списками, і формат цих блоків буде дуже різний. В тому числі десь це буде БПП «Самопоміч» або перепрошую, <laughs> БПП «Солідарність».
Блок Петра Порошенка, який включає Удар і Солідарність.
Так, просто блок Петра Порошенка так часто перейменовується як політична сила, що вже важко навіть відслідковувати, коли саме і як. Народний фронт і «Солідарність», можливо, в деяких регіонах інші формати, і навіть в межах однієї області можуть бути різні формування блоків.
Ну, тут, власне, мабуть, треба говорити про закон, за яким буде відбуватися вибори до органів місцевого самоврядування. Власне, президент наголосив на тому, що це має відбуватися за відкритими списками. Це вже така давня дуже історія, от у нас завжди кажуть про відкриті списки. І, ну, наразі, по-моєму, ще жодного разу не було цих відкритих списків на жодних виборах. А сьогодні, наскільки мені відомо, у парламенті відбувався круглий стіл з приводу того, за яким законом мають відбутися вибори до органів місцевого самоврядування. Там була моя колега Ірина Стельмах. Пропоную подивитися.
Місцеві вибори, що повинні відбутись в Україні 25 жовтня цього року, депутати та експерти обговорюють вже сьогодні. У окремій залі Верховної Ради організували круглий стіл, присвячений обговоренню чотирьох існуючих законопроєктів щодо місцевих виборів. Втім, найбільше рекламували депутати один із них, внесений представниками найбільших фракцій парламенту. Саме він, на їхню думку, відповідає коаліційній угоді.
І що принципово пропонує новий законопроект? В першу чергу, це, власне, пропорційну виборчу систему з відкритими списками на виборах до Верховної Ради, обласних рад і міських рад з кількістю виборців більше як 90 тисяч. Виборець має можливість самостійно коригувати, хто від партії може стати депутатом в тому чи іншому окрузі.
Що ж до інших трьох законопроєктів, то під ними замаскували підводні камені, кажуть депутати.
Є законопроекти, які під цією Маскировкою відкритих списків пропонують чисту мажоритарку, інші законопроекти пропонують під ніби таку відкритість, насправді закриті списки, де є вирішальна роль і партійного керівництва, і навіть не регіонального партійного керівництва, а центрального партійного керівництва.
Разом з тим, фракція «Батьківщина» вже заявила, що не підтримуватиме жодного з запропонованих законопроєктів, а виступає за своєрідний мікс.
В чистому вигляді цей закон ми підтримати безумовно не зможемо. Є великий ризик при наявності чотирьох законопроєктів, що не пройде жодний. Пропозиція «Батьківщини», щоб ми на базі всіх чотирьох законопроєктів провели ще одну дискусію і перевнесли вже консолідовано з громадянським суспільством, з усіма партіями без виключення, перевнесли той законопроект, який буде ті вади, про які я сказала, буде прибирати, але зберігати відкриті списки і зберігати пропорційну систему з відкритими списками.
За найоптимістичнішими прогнозами, законопроекти пройдуть профільний комітет наступного тижня, а відтак вже 18 червня можуть потрапити у сесійну залу. Відповідно до коаліційної угоди, законопроект про місцеві вибори Верховна Рада має ухвалити до кінця червня. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.
Отже, чотири законопроекти про місцеві вибори на розгляді парламенту. Олю, ви як представник от, власне, громадянського суспільства, про яке казала пані Тимошенко в сюжеті, на вас який з законопроєктів справив найкраще враження?
Ну, ми не тільки оцінюємо за враженням, а також брали участь в розробці одного з них, тому можу говорити певним чином відповідально, але з іншого боку я розумію, що наш нам найбільше подобається.
Зацікавлений.
А перший законопроект внесений «Батьківщиною», який передбачає формат відкритих списків, але тим не менше вони є напівзакритими. Суть його в тому, що політична партія пропонує першу п'ятірку не чіпати виборцям, жодним чином не впливати на порядок кандидатів. І перша п'ятірка в разі проходження прохідного бар'єру є гарантована для тих кандидатів, яких визначила сама політична партія.
Це цікаво, ноу-хау, напівзакриті, то є відкриті, <laughs> напівзакриті.
Так. Ще більш напівзакриті, насправді, тому що за всіх інших кандидатів виборець має можливість голосувати, але тим не менше партія «Батьківщина» вважає, що після дня голосування партія може переглядати ще порядок кандидатів в списку. Така тенденція є цікавою, тому що вперше я бачу систему після дня голосування, в порядок кандидатів, де також може вносити зміни сама політична сила.
Зовсім хитро.
Тобто участь виборця, вона тут дещо мінімалізована і це не демократично, як на мене. Батьківщина говорила про те, що вони підтримують відкриті списки, але тим не менше Юлія Володимирівна сьогодні публічно заявляла, що пряме голосування за конкретного кандидата є прихованою мажоритаркою. Тобто я не розумію, як це може бути зміксовано. Ми підтримуємо відкриті списки, але так, щоб виборець не голосував за конкретного кандидата.
Ну, я зрозумів, який вам не подобається, а той, що вам подобається, який, очевидно, є вашим.
Наступний законопроект – це законопроект Федорука, який був внесений цим народним депутатом.
Його перспективи які?
Він один автор, але він напрацьовувався також Асоціацією міст України.
Там поширення відкритих списків на різні рівні виборів доволі таки мінімальне. До прикладу, вони пропонують його застосовувати тільки в обласних центрах і містах від 300 тисяч виборців. Тобто це близько 3 десятків міст по Україні, це недостатньо. Третій законопроект, другий альтернативний, це є законопроект, який розробила робоча група, створена Володимиром Гройсманом, спікером Верховної Ради, і він передбачає застосування двох основних систем. Перша для виборів до обласної ради та великих міст від 90 тисяч виборців, пропорційна система з відкритими списками. Саме там виборець може впливати на порядок кандидатів, їхні черговість і рейтинги, голосує за конкретного громадянина, який кандидує на цій виборчій кампанії. І для малих міст, сіл і селищ ми пропонуємо багатомандатну мажоритарку. Це великий округ, в межах якого буде розігруватись від 2 до 4 мандатів депутатів. Ця система є фактично пропорційною, але тим не менше вона дає шанс забезпечити чесні вибори, тому що округ є більший, підкуп виборців, як в одномандатній мажоритарці, тут так не спрацює. Але вона є простою для виборця, для членів виборчої комісії, для встановлення результатів. І також дві системи на місцеві вибори для виборів міських голів. Тобто в великих містах від 90 тисяч це абсолютна більшість, тобто вибори в два тури, якщо кандидат не набирає 50 плюс 1% в першому, то відбувається другий тур, він оголошується. А є також своєрідний нюанс, тобто якщо кандидат А набрав на 20% більше, ніж кандидат Б, тоді другий тур не оголошується, тому що це зайві бюджетні витрати і насправді це недоцільно, так як на другий тур явка зазвичай менша.
Давайте ми навряд чи встигнемо зараз всі нюанси обговорити. Пане Сидорович, ваша політична сила має серйозне представництво в органах місцевого самоврядування, тому цікаво почути позицію вашої фракції. Ви до чого схильні підтримати, які з законопроєктів?
Ну, у нас наразі немає серйозного представництва в органів місцевого самоврядування. В Київраді міста Києва є 5 депутатів. Я розумію, що деколи одна людина може важити набагато більше, ніж велика кількість невігласів, але тим не менше. Основна проблема сьогоднішньої ситуації полягає в тому, що, на превеликий жаль, багато політиків з незрозумілих абсолютно для мене причин, можливо, керуючись якимись своїми політичними інтересами, якимось фракційним егоїзмом, пішли тим шляхом, що почали готувати власні особисті законопроекти про місцеві вибори. Це, на мою точку зору, є вкрай безвідповідальний підхід, адже та експертна група, яка була створена Борисом Гройсманом, Володимиром Борисовичем Гройсманом, перепрошую, куди були включені як представники експертного середовища, так і народні депутати, вона не обмежувалася виключно тими депутатами, які туди війшли у список. Пані Оля не дасть мені обманути, до нашої робочої групи, більш вужчої, яка працювала в рамках цієї експертної групи, по бажанню доєднувалися інші депутати, які не входили в дану робочу групу.
Пане Сидорович, дуже у нас мало часу. Ви б могли сказати коротшу відповідь на це запитання дати? Ви підтримуєте той законопроект, який був робочою групою створений, так?
Безумовно, що ми підтримуємо цей законопроект, оскільки ми були його співавторами, і логічно, що ми його підтримуємо. Разом з тим, потрібно дуже чітко нам зараз пояснювати суспільству, що якщо ті політики, які пішли автономним шляхом, не сядуть конструктивно за стіл переговорів, ми маємо всі шанси завалити будь-який законопроект. І це буде найбільшим злочином по відношенню до українських громадян, тому що ми фактично їх можливості.
Під нього є? Пане Сидорович, більшість під той законопроект зараз є?
На сьогоднішній день я не бачу більшості у Верховній Раді по підтримці будь-якого законопроекту, оскільки на сьогоднішньому круглому столі дуже чітко було продемонстровано, що
Брати місто Київ, то вибори в Києві відбудуться чи не відбудуться? Мера і Київради?
Звичайно, відбудеться. Під час позачергових виборів у 2014 році, 25 травня, всі, хто йшов на них, розумів, що чергові вибори – це наступний етап, і вони обираються рівно до наступних чергових.
Дякую. І останнє у мене запитання, дуже мало часу, а питання дуже цікаве. От тут депутат від опозиційного блоку, пан Льовочкін, Сергій Льовочкін, колишній голова президентської адміністрації Януковича, каже про те, що місцеві вибори стануть таким, як би мовити, початком кінця для теперішньої влади, для Петра Порошенка. От він про це в одному з німецьких видань статтю навіть написав. І в такому відомому виданні, як Newsweek, вийшла така цікава публікація про те, що наступ сепаратистів, він до певної міри можна вважати, що це така спроба допомогти теперішній опозиції перемогти на виборах. Як ви думаєте, наскільки це слушне зауваження?
Ну, потрібно усвідомлювати, що в східних і південних регіонах опозиційний блок може набрати доволі таки великий відсоток підтримки, і це означає, що частково місцеві ради можуть мати більшість представників з цієї політичної сили. Опозиційному блоку вигідна одномандатна мажоритарка, пропорційна система з закритими списками, і їхні опоненти повинні усвідомлювати, що система повинна бути такою, яка вигідна виборцям, а не цій політичній силі. Звичайно, після виборів, там, де буде більшість у органах місцевого самоврядування опозиційного блоку, буде породжуватись нові конфлікти між центральною і місцевою владою. Ми побачимо заяви про спеціальні статуси, про НАТО і інші аспекти, які часто лунали і під час президентства Януковича.
Пане Сидорович, на вашу думку, От це зауваження Льовочкіна про те, що місцеві вибори можуть означати кінець теперішньої влади. Наскільки це справді варто брати до уваги, таке от його бачення ситуації?
Повинні чітко розуміти одну просту річ. На виборах голосувати повинен виборець. Ми не маємо права позбавляти будь-яких виборців права голосу. Виключно тільки тому, що ми вважаємо, що там та чи інша політична сила є погана. Виборець.
Сидорович, на жаль, час нашої передачі добіг кінця. Це була «Ваша свобода» із експертом Ольгою Айвазовською та народним депутатом від «Самопомочі» Русланом Сидоровичем. Ми говорили про місцеві вибори, які мають відбутися восени.